Я Володимир Дробідько, Магдалинівський селищний голова, представляю Магдалинівську територіальну громаду, що на Дніпропетровщині. Дійсно, нам сьогодні це дуже велика допомога, і тому що наше комунальне підприємство Магдалинівська центральна лікарня сьогодні обслуговує мешканців бувшого Магдалинівського району, а це більше тридцяти тисяч населення, і обслуговує сьогодні чотири громади. І сьогодні такий автомобіль нам допоможе сьогодні надавати якісні медичні послуги в громаді, і, зокрема, в наших сусідніх громадах велика увага приділяється саме медичним послугам, тому що ми розуміємо про те, що сьогодні населення і дуже старіє і, відповідно, якби, потребує дуже багато медичних послуг саме надання якби, під дому. І на сьогодні транспортування, навіть, наприклад, з дому до центральної лікарні це сьогодні допоможе. Плюс на сьогодні дуже багато повертається ветеранів, яких можна буде сьогодні транспортувати за допомогою цього автомобіля до реабілітаційного нашого простору, який зроблений якби, в нашому комунальному підприємстві, і, відповідно, якби, для стаціонарних послуг і, в принципі, сьогодні працювати саме на територіях чотирьох наших громад. І, звісно, від сьогодні від нашої громади, від нашого підприємства, нашої лікарні ми хочемо подякувати сьогодні адміністрації міста Кьольн, Синьо-Жовтому Хресту і, відповідно, Rotary Club Dnipro City за таку надану допомогу. Вона дуже швидка. І думаю, що цей автомобіль багато користі принесе для нашого підприємства і допоможе сьогодні надати якісні послуги нашим мешканцям громади. Дякую дуже велике.
Я представник територіальної громади міста Самарь, Самарівської територіальної громади. О, і дійсно, враховуючи, що ми є, в принципі, прифронтовою зоною, тобто дуже багато переселенців, дуже багато осіб для надання військових, для надання медичної допомоги, тому громада дуже сильно, ну, дуже сильно, сильно нуждалась в отриманні зазначеного автомобіля. Хочу подякувати, дуже сильно подякувати жовто-блакитній громаді міста Кьольна, а також хочу подякувати Rotary Club Dnipro City за отриману гуманітарну допомогу. Дуже якісний автомобіль, укомплектований медичним обладнанням і деякими медичними засобами.
Я представляю Сурсько-Литовську громаду Дніпровського району Дніпропетровської області, директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Сурсько-Литовської сільської ради. На сьогоднішній день це видатна подія для нашої громади, тому що потреба у машині швидкої медичної допомоги дуже велика. На сьогоднішній день за використанням цього транспорту ми зможемо використовувати його для транспортировки хворих або в лікувальний заклад, або після лікування до місця його мешкання і інші завдання, які потрібні для забезпечення медичної допомоги мешканцям нашої громади. Тому ми дуже-дуже вдячні благодійному фонду, Синьо-жовтому кресту з міста Кьольн, адміністрації міста Кьольн і особисто представникам і керівництву Rotary Club Dnipro City. Тому на сьогоднішній день це дуже видатна подія для нашої громади.
Це спеціалізовані авто швидкої допомоги з гарною комплектацією, достатньо нові для громад лікарень нашої області. Громади обирали за потреби, за віддаленістю від районних центрів, від лікарень, там, де найбільша площа покриття, де необхідно далеко доїжджати до пацієнтів і надавати їм допомогу вже не безпосередньо на місці. Це Синьо-жовтий хрест, місто Кьольн, це наші друзі та партнери з початку повномасштабної війни. Вже, це вже третя партія автомобілів, які ми передаємо в цьому році. Окрім автомобілів, було передано дуже багато обладнання, необхідного для лікарень, для вимушених переселенців нашої громади і взагалі всієї України. Ми вдячні за підтримку, за партнерство. Це дуже величезна допомога в цей надзвичайно складний час для нашої країни, але завдяки таким друзям і партнерам у нас є шанс, і ми точно переможемо.